Сьогодні наш міні-звір добрався до ляного насіння. Ще дуже давним-давно ми тиснули на ляне насіння, але на 3-літровій діжці дерев'яній. І тоді в нас був вихід. Ми, правда, тиснули два рази. Перший раз відтиснули, дістали це насіння, перетрусили його і дожали. Тоді вихід був 31%. А сьогодні будемо тиснути нашу олійку на міні-діжці, внутрішній діаметр. Буду повторювати вам, нагадувати, бо багато запитують люди. 86 мм внутрішній діаметр, об'єм 0,8 літра, вага 3,6 кг. Для цього сьогодні будемо використовувати синтетичний мішечок. Завжди в наборі в нас до діжки йде два ляних мішечка, синтетичний можна докупити окремо, вони рахуються багаторазові. Діжка складається з чотирьох частин: це носик, донце, діжка і поршень прижимний. Так, попередньо ми зважили наше насіння, в нас рівно 400 грам. 400 грам. Десь на цій неділі ми виставляли відео в інтернет, в Інстаграм, Тікток, якщо точніше. І наші глядачі звернули увагу. Це відео було від нашого підписника, де він тиснув на нашій діжці 6-літровій з капролону грецький горіх. І наші глядачі звернули увагу, чому в нього, коли він тисне, сама тара і сам носик був укутаний в стреч. Все дуже просто. Зроблено це для того, але спочатку я розкажу. Наш підписник вже дуже довгий час займається виготовленням олії. І для того, щоб якби зберегти свою репутацію і збільшити термін зберігання самої олії, робиться якби така малесенька маніпуляція. Одягається сюди стреч на саму тару і на сам носик. Дивіться, все просто. Літає в нас пиль, вона попадає в олію. Це антисанітарія. Друге, це наша олія контактує з киснем, вона окисляється, тим самим термін зберігання її зменшується. В нас все дуже просто, бачите, ми віджали 3-4 дні цю олійку, додали до салату, до каші і все, в нас проблем немає. А бачите, люди дійсно переживають за це, саме за якість олії, за свою марку. Молодці, молодці, працюють над цим. Ну, давайте вернемось до нашого віджиму. Так, 400 грам у нас насіння.
Поміщаємо це все до діжки. Згорнули конвертом. Зверху у нас, як завжди, прижимний поршень з капролону і поміщаємо до нашого маслопресу. Нагадаю, що ми займаємось виготовленням даних пресів. Олією ми не займаємось, ми тільки вам показуємо, як наші преси працюють, для чого вони, ось, що з ними можна робити, що можна на них взагалі тиснути. Так, що у нас тут? Рівно, рівно, кругом рівно. А ви вже собі приймайте рішення. Цікаво вам це, не цікаво, але було б дуже приємно, якщо б ви поставили лайк для нас. Ми стараємось, показуємо для вас. Так, давайте почнемо тиснути. Так, чуть-чуть, чуть-чуть можна діжечку на мене. Отак, буде добре. Є. Є. Все рівно. Все рівно. І хотів ще одне сказати. Дивіться, коли тиснемо, це не означає, що наш прес 50 тонн, що потрібно зразу дати 70 мегапаскаль і все, щоб олія побігла в нас з усіх щілин, звідки можна. Да, воно так і буде, якщо ви не будете дотримуватись наших рекомендацій. От дивіться, потихеньку. Дали тонаж до 20 мегапаскаль, бачите, олія не побігла. Піднялись вище, до 25. Все, олійка пішла, дали їй деякий час, щоб вона збігла. Через там 30 секунд, хвилину знов запустили маслостанцію, піднялись ще вище. Ну, суть ви зрозуміли, щоб ми давали плавно осісти наші олії, щоб ніде вона через наші шпарини ніде не пішла через верх. Апарат дуже потужний, повірте, це <laughs> так може бути, це провірено. Так, що в нас? 20 мегапаскаль. Олійки ще немає. Олійки ще немає. Нічого. О, є. Пішла. Пішла наша олійка. На скількох? На 20 мегапаскалях.
Супер. І дуже багато глядачів нас запитує, чому стрілка опускається на манометрі. Дивіться, все дуже просто. Бачите? Стрілочка опускається. Бачите, олія в нас виходить. Відповідно, тиск в системі нас падає, тому вона буде опускатись. Це все нормальні речі, не переживайте, так має бути. Стане стрілочка в нас в тому випадку, коли в нас вже з носика не буде нічого капати. Тоді да, тоді питань нема, стрілка в нас стане на місці. Так, 20 мегапаскалів. Ну що, давайте піднімемось ще трошки. Піднімемось до 30. 30 є у нас. Я думаю, у нас вихід буде більше, ніж 31%, але не забувайте, що ми перетрушували тоді мішечок, коли ми тиснули попередній раз ляне насіння на 3-літровій діжці, ми перетрушували його два рази. А сьогодні, ну, я не бачу необхідності його перетрушувати. Діжка дотисне, я думаю, 31% у нас назбираємо 31%. Дана діжка підійде для тих, хто має дуже маленькі загрузки і дуже-дуже дуже добре нею тиснути тверді культури. Тмин, розторопшу, гірчицю, амарант. Виноградну кісточку ми тиснули на попередньому відео. Вихід олії в нас, ну, мене трошки він шокував, 9% був з виноградної кісточки. Ну, це взагалі супер. Так, що ми тут назбирали? Що ми назбирали? Давайте перекинемо на мілілітри. Назбирали 50 мілілітрів. Що у нас? Пройшла годинка часу, і за цей час у нас набігло. Так, стоять. 100, трошки більше, ніж 100 мілілітрів. 100, 115. Ну, зараз ще зільємо самого донця. Думаю, 125 мл назбираємо. Другий раз перетрушувати не будемо. За один раз, я думаю, для експерименту нам вистачить і одного разу. Так. Є. О, а олійка в нас ще капає, ну. А олійка ще з носика капає. Зробимо наступним чином. У нас же ж носик перевертається догори. Перевернули. Так, є.
Є. Так, що у нас по мішечку? По мішечку все добре. І що у нас тут в донці? В донці ще що? Буде ще щось? Да, ще є у нас пару крапель. Щоб наш експеримент на 100% був правдивим, зараз підемо на вагу, це все поважимо, віднімемо саму тару, тара 60 грам. І вже тоді будемо знати у відсотковій пропорції, який відсоток у нас получився. А зараз, як завжди, дістанемо мішечок самої діжки. Процедура у нас стандартна, вона не змінюється. Підставочка, підставочка. Всередину <laughs> такий брусочок ми використовуємо. Так. Є, є, є. Так, є, є. Отак. Є. Все, скидуємо тиск. Ідемо це все зважимо, переважимо. І на цьому будемо закінчувати наш експеримент. Так, давайте підведемо вже якийсь підсумок. Приблизно у нас тут десь 110 мл олії. Тиснули на капролоновій діжці 0,8 літра. Якщо переведемо це все у відсоткову пропорцію, у нас вийшло 27,5%. Хочу нагадати, що ми тиснули тільки один раз, мішечок ми не діставали, не перетрушували. Думаю, це дуже прекрасний результат. Якщо б це все перетрусили б, додавалось би Ще декілька відсотків. Ну, цього робити не будемо. Я думаю, для експерименту вистачить нам і цих даних. Дякую всім за увагу. Підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі!